Вітаю вас на своєму Ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий блок проявлення, як гординя. Напевно, у вашому житті були такі ситуації, коли от ви впевнені на 100%, що у вас має вийти. Ви знаєте, що маєте робити ось ці конкретні дії і більше ніякі. Ви от на 100% переконані в цьому, що от просто має бути так. Але у вас не виходить. І якраз сьогодні поговоримо про це. Як проявляється гординя? Напевно, в кожного в житті була така людина, люди, або, можливо, ви така людина, яка от ви їх прям видно, їх видно, чути, вони прям завжди є. Оце люди я, я, я. От я, моє я на першому місці. Я, лише я, в мене все найкраще, всіх воно все погане, лише я, я лише права у всьому, я все знаю, я це там прочитала, я там десь подивилась, я подивилася цей фільм, я там щось, от знаю лише я. Ці люди не вміють визнавати свої помилки, коли ти явно їм вказуєш, от подивися, ось тут ти помилилася, якщо ти зробиш по-іншому, то в тебе вийде. А ці люди все одно тобі скажуть, ні, я знаю краще, як мені зробити. Це моє життя, моя робота, лише я знаю, як мені краще. Коли йдеться про других людей, вони знецінюють других людей і лише говорять, от я, лише я найкраща, а всі такі собі. Я зірка, а всі гімно. Чому гординя блокує наш успіх? Тому що ви не можете завжди у всіх ситуаціях на світі бути правими. Десь ви можете помилятися. І люди з гординею, вони ніколи не визнають своїх помилок. Вони знають, от вони навіть в них не виходить, вони все одно будуть робити одні і ті самі дії і будуть думати, що вони дадуть інший результат. Знаєте, є така дуже гарний вислів, коли ти робиш одні і ті самі дії, вони не дадуть іншого результату. І ці люди, вони з оцим лише я, я правий, я найкращий, вони не можуть визнати, що вони десь помилилися. Люди от з програмою гордині, вони не вміють просити про допомогу, їм буде тяжко, їм буде складно, але вони все одно будуть оцим йти шляхом, знаєте, як от баран бачить одну точку, і вони будуть впертися, в них буде не виходити, але вони все одно будуть пертися, пертися, пертися. І деколи ми такі дивимося на таких людей, і ми думаємо, що от за цими людьми успіх, але насправді за цими людьми дуже багато егоїзму і дуже багато страждань. Бачачи таких людей, ми думаємо, що от ці люди через те, що вони не здаються, то в них все виходить. Але насправді в тих людей виходить, які вміють вчасно здатися. Є момент, коли тобі просто треба продовжувати робити, аналізувати, зупинятися, де я правильно зробив, а де неправильно. Але от оці люди саме, вони просто йдуть вперед, роблять одні й ті самі дії, і там, де треба здатися, вони просто продовжують от йти, ламати, знаєте, просто все зносити на своєму шляху і злитися, чого в них не виходить, вони будуть винити інших у своїх проблемах, але не розуміють, що їм просто от в якійсь певній ситуації просто треба здатися своєму шляху.
Дуже часто плутають гординю і любов до себе, і впевненість. Але тут варто зазначити про те, що от любов до себе, впевненість, воно йде від серця. Є така, знаєте, м'яка впевненість, така опорність, коли от від людини от таким от жіночим, приємним вайбом віє. А є оця така, знаєте, впевненість, от оця така наіграна впевненість, коли людина, от навіть можна її, типу, от оця така стервозність, коли людина, за нею ховається дуже багато страхів, і людина захищається, що я от покажу, що я впевнена, мене нічого не зачіпає, оця лицемірність, от оце таке, от оце також про гординю. І знаєте, вона йде більше від розуму. Я от зараз вдам, що я от така, і ніхто мене не образить, ніхто мене не зачіпить. Дуже часто до мене приходять люди з програмою гордині, і вони також, от, та я це знаю, це я читала. І тут, і напевно, коли я починаю грати Лілу з такими людьми, я вже, от, знаєте, прям оцей вайб оцієї гордині, його чути прям от з перших ноток, коли людина говорить. І я зразу говорю, от що вам зайти в гру, вам потрібно, от визнайте, що от зараз ви нічого не знаєте. От, можливо, ви десь читали, щось чули, були у психолога чи були в іншого експерта, але от в Лілі я хочу, щоб ви просто от почали з цієї, от оцієї точки, де ви нічого не знаєте. І тоді от просто коли ти можеш отримати результат, коли ти заходиш в гру, чи ти заходиш до іншого експерта з позиції учня. Але коли ти заходиш у цієї позиції до експерта, який ти ж приходиш до когось, що він тобі має допомогти вирішити твою ситуацію, а коли ти приходиш, я це знаю, я це читав, це мені хтось сказав, я це роблю, я це знаю. І дуже також важливо запам'ятати, що знати і робити – це зовсім інші речі. Деколи ми знаємо, що от нам правильно, наприклад, не вживати алкоголь, правильно не курити, якісь інші шкідливі звички не робити. Але ми це знаємо, та? Знаємо, що це не можна, але ми це робимо. І знаєте, так само і от з нашим там шляхом до нашого успіху. Ми знаємо конкретні дії, які їх робити, що нас мотивує, що нас робить сильнішими, що нас робить кращою версією себе, але ми цього не робимо, ми просто це знаємо. Як вийти з програми гордині? Тут відповідь дуже проста і дуже очевидна, і багато хто з нею не погодиться, але я її озвучу. Здатися своєму шляху. Здатися, що я не права. Здатися, що я допустила помилку. Попросити про допомогу, звернутися до якогось експерта, чи попросити своїх рідних допомогу, попросити своїх друзів, колег допомогу. Довірити, почати довіряти. І це такий дуже великий комплект всього. І, напевно, от програма гордині – це та програма, яка ніколи не пропрацюється от самостійно. Я би рекомендувала звертатись до експертів, звертатися також до мене, приходити до мене на гру Ліло, і ми будемо це пропрацьовувати.
Якщо вам відгукнулися мої слова, ставте лайки, коментуйте, рекомендуйте мої відео. І якщо у вас є велике бажання пропрацювати гординю чи якісь інші блоки, чекаю вас на Лілі. Гарного вам дня!